Друзі, всім привіт! Ну давайте традиційно покажу, що купив, що розібрав, що планую розібрати. Остання така моя покупочка. Показую. Ну от, остання моя покупочка, ванна, лежить в машині, навіть не витягував. Нормальна така собі чугунна ванна на 150 кг, кажу на 150, метр 50 на 100 кг потягне. Купив її за 100 гривень. Дальше. Десь у мене тут деревце росте. Купив я таку пралочку. Аналогічно 100 гривень, вже її почав розбирати. Назву не знаю, що тут за назва. Ну, така пралка. По цій пралці треба її сьогодні дорозібрати. Бак металевий, барабан металевий. Обтяжувачі йдуть металеві. Тобто не камінь, а метал. В принципі, нормальний бонус. Тут взагалі алюмінієвий обтяжувач. Тут нормально алюмінія. Це з пралки, що в мене там збоку стоїть, зараз її покажу. Ну от з цієї пралки, що вона тут довго стояла, я її вже розібрав. Тут теж, до речі, був і бак, і барабан металевий. От, то розібрав, то розібрав. Розберу по телевізорах. Лишилося їх в мене вон дві штуки. Втомився ті телевізори розбирати, поки переключився на пральні машини. Плюс їздив за металобрухтом. Що забрав? Забрав алюмінія. От такі алюмінієві ринви. От вони ринви. І плюс от така алюмінієва бляха. Тут яка там товщина. Напевно, трійка. Оця бляха важить 33 кг. От вона така довга йде, тобто 2 метри, напевно, на 1,5. Далі були холодильники, розібрав вже. От він один тут стоїть, один тут стоїть. І от такі речі в мене полишалися на мідь. Два двигуна, з холодильників два компресора. Пилосос розібрав, який в мене тут стояв півроку. І є отакі катушечки з тих, в принципі, 4 телевізорів. Тобто, би то все сьогодні пасувало розібрати. Я думаю, на 2-3 кг міді можна розраховувати. Ще воно показав з класних речей. От така платка мені попалася на прийомочці. Та кнопка, то я вскривав, дивився, чи там жовтий п'ятак. Все, він жовтий, кнопка є. Все безкоштовно. Лежала на прийомці, кажу, я заберу. Він каже, забирай. От. Ці всі штуки я ще не розбирав. То дрібне. Поки що з дрібним отбой. Зараз дорозбираю пралку і вже тоді включуся. Все, друзі, з пралками закінчу. От вона одна стоїть. От вона друга стоїть.
От від них алюміній. Ну, це не весь, це від одної і другої. От така хрестовина вже одна розібрана, там лежить в цьому. В кориті. Дальше що? Дальше релюхи, переключателі. Воно збирається. Проводочка від них. Баки, от вже баків скільки. Теж є трошки. Плюс ще одна стірка. Це думаю, що алюміній і нержавійка скоро піде на здачу. Ось така платка. Це я якось розібрав останній принтер з тих, що в мене був. Слава Богу, їх збувся. Теж треба розібрати. От. Ну а зараз що? Ну а зараз треба оце все. Розберу двигун від пилососа швиденько. Давайте його глянемо. Я тут дивився, чи обмотка мідна, чи не мідна. Десь там є, я чиркав мідна. Цей двигун розберу. Ці позрізаю. Ну і ось ці також треба порозбирати. Добренько. Починаю то все розбирати. Закінчу з двигунами, то включуся. Ну, якось так воно виглядає. Я то все більш-менш підготував. Ну, нормас так, да? Міді мало не буває. Буду я то все потрошки розбирати. Як розберу, включуся. Ну, я ставлю на 3 кілограми. Ну, без якорів, звичайно. Якоря то інша історія. Отак на 3 кілограми. Все, друзі, розібрав я ту всю мідь. Вийшла в мене отака каструлька, банячок. Що збирав каструльку, бо тут, якщо не рахувати оцих скруток, тобто все внизу, це йде розрізані компресора обмотки. Ну, така річ. І воно все дуже порозсипається. Зараз я це пересиплю в мішок і ми зважимо. Ну от, переклав я в мішочок ту всю мідь. От так воно там собі симпатично виглядає. Ну і давайте зараз зважимо. Візьму кантер, бо вага велика в машині. Зараз зачіплю і включуся. Так, вага по нулях. І дивимося. 3700, Ну, 3700, я думаю, зафіксується. Це, звичайно, не вся мідь. Тобто тут я не врахував з телевізорів оці, боже, як вони називаються, забув, провода з грубою міддю, обмоткою, що йдуть навкруги кінескопа. Тобто 4 кг міді, плюс тут ще тих два телека, 5 кг міді я з того заберу. В принципі, рахую нормально. Добре. Що далі? Хто уважний, побачив, що в мене вже стоїть зверху другий холодильник. Зараз покажу, що є в першому і чому тут їх два. Що я придумав? Я дістав, ну і здав, в принципі, весь металобрухт, який там був, там небагато. І сюди заклав алюміній, бо в мене його вже просто нема куди дівати. От так, тобто висипав звідси, звідтам понадбирав, звідси надібрав, звідси, тобто запорожець де стояв, все поскидував сюди. І зараз наверх поставлю, розберу і поставлю цей холодос. Тобто буде в мене ще одна така бадя для чорного металу. Ну, а цей буде забитий алюмінієм, типу все. Це вже як законсервовано, можна сказати. От, зроблю, то покажу. Так, ну а зараз закидаю я то все в машину, щоб завтра здати. І після того займемося ми дрібними контактами. Все, друзі, машину я добив. Тобто, що тут таке? Дрібне, дві пралочки і ванна чугунна, пару кришок. Думаю, кілограм 200 буде. Точно, може більше. Історія така, що воно мені все йде просто габаритне. О, добре, йдемо до контактів тепер. Так, і раз пішла така п'янка. А, по телеках. В двох телевізорах з чотирьох попалися такі жовтенькі. Я так розумію, воно більше як рідкісна штука, ніж там якесь багато золота. От. А сьогодні хочу я ще розібрати ось ці переключалки від електричної плити. Їх є 6 штучок. Ну, давайте зараз, в принципі, тим займемося. Розберу та й покажу. Тут розбирати нема що показувати. Тобто є от шпилька, я так розумію. І болгарочкою зараз розрізати. Якийсь цвях. Цвях з різьбою. Та й воно все розбереться швиденько, думаю. Включуся, коли все розберу.
Так, друзі, розібрали ті релюхи. От така кількість латуньки. Насправді мало. Невелика кількість болтиків. Ну і от наші самі контакти. В принципі, як я казав, контакти хороші, вони йдуть срібні всередині. Тобто не на міді, а срібні. Так, я думаю, буде видно добре. От. Срібло і срібло. Тобто, в принципі, хороші контакти вважаю. Небагато, але в копілочку піде. Збирається, хай собі збирається. Далі на мене чекають ще релюхи з холодильників, з телевізорів, з пральних машин. Одним словом, роботи вистачає. І ще маю до вас одне питання. Дивіться, друзі, є в мене отакі лампочки радянські, я так розумію. От вони такі лампочки на два виходи. Між собою запаралелені. Тобто от їх багато є. Бачите, да? От вона всередині стоїть, звичайно собі маленька лампочка. Речі з розряду шкода викинути і не знаю, що з ними робити. Хто в курсі, якщо воно має якусь цінність, підкажіть. Якщо, може, комусь треба, то я би навіть безкоштовно віддав, напевно. Ну так, за шоколадку. І от такі роз'єми. Там посеребріння йде. Ну, його там конче мало, вони лаком залиті. Також є їх от 4 таких ламельки. Якщо комусь оці от речі треба, в принципі, можу зовсім за недорого продати, чи якщо конче треба і нема можливості купити навіть за недорого, в принципі, готовий подарувати. Якщо комусь треба, звертайтеся, бо розряд шкода викинути і нема з ним що робити. Все, друзі, будемо прощатися. Вибачайте, що не часто виходять ролики зараз. Все-таки такий час, що нема в мене зараз можливості частіше знімати. Буде можливість частіше, будемо знімати частіше. Якось так. Наразі все. Всім щасливо.